Вітаю, панове! Це ваша щоденна доза інтернету. Цей підозрюваний чоловік втікав від поліції, коли раптом ці корови вистежили його.
Отож він в полі, по правді його зараз переслідують якісь корови.
Корови насправді просували чоловіка в напрямку поліцейських, де його й заарештували.
Йде вздовж тієї дороги, я тобі скажу, коли ти будеш біля нього. Дякую. Подякуй коровам.
Всі знають про Bottle Flip Challenge, а як щодо Доріто? Наступного разу, їдучи екскалатором, переверніть свій телефон паралельно сходам так, щоб всі виглядали як Гуфі. Гадаю, знайшов найпрямолінійнішу жінку в світі. Моя подруга он там вважає, що ти милий. Ось лице равлика, що живе всередині мушлі. Хто-небудь знає, як черепаха позіхає під водою? Ця змія перестає кусати, як тільки її застукають в процесі.
Hey. Thank you.
Це відео про корабель, що може трансформуватись в машину, назбирало понад 55 мільйонів переглядів в інстаграмі. Це кінець цього відео. Сподіваюсь, ваш день став трошки веселішим. Щасливого життя!